Ти не признаєш, в тебе проблема, проблематика, як і у дев'яноста дев'яти відсотків людей на землі. Ну, хай буде дев'яносто, тому що не всі ж такі, як я тупий був. Це я не бачу тонкий світ, а якщо навіть бачу, я блокую, що він існує. І в зв'язку з тим, що він не існує, я приймаю всередині себе відсутність цього світу. Я не можу прийняти, що те, що там, ну, наприклад, інструмент музики, що це насправді інструмент музики. Я його не беру до уваги. От тільки те, що є в матеріальному світі. Те, що мої очі бачать. Тобі змусили в садіку і в садочку відмовитись від внутрішніх очей, які бачать світ Божий, тонкий світ. І це теж Божий. Ну це матеріальний. Але дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих всього, що є на землі, воно все в тонкому. Тобто, навпаки, в тонкому світі все дев'яносто по, по об'єму. А тут у нас менше маленький мікроскопічний один відсоток, менше даже. В матеріальному світі. Там намного більше. Ну, скільки ми до не заходимо, там купа музики. Ну, всі ж варіанти музики там, які вже матеріалізовані і які ще не матеріалізовані. Вони там. Що таке матеріалізовано? Це коли ти тут зіграв в матеріальному світі цей звук. Провів його, да? Те, що я говорю, складається в пазли такі пам-пам картинки.
Да, щось складається.
Розуміння. От розуміння — це коли ти бачиш.
Так. Де, де що... Ну так, о, точно, отаке от всередині. А,
Конфлікт тебе з тонким планом, розумієш? У тебе конфлікт з Богом, свідомий конфлікт, розумієш?
а де що, а де що є?
Хтось заборонив тобі, і ще раз, тобі хтось заборонив. Буває так, що людина сама себе е, блокує. Є таке поняття самопрокляття. Ну, наприклад, я кажу, я ніколи більше не буду щось там, бла-бла-бла. Тобто ти молитву зробив. Програмне забезпечення, розумієш? Ти перекрив, це, це все, що слово це перерізає провід. Зв'язок. А налагодити його можна іншими словами. Переробити. Ну, інше буває не одну, не, не одну фразу. Тому що ця фраза тобою могла бути повторена свідомо чи несвідомо мільйони разів за життя. Тобто ти молився не бачити тонкий світ, знаєш? Ти кажеш, я не бачу Бога, говориш. Іди нахер Бог, ти говориш. Богу пробач, це я не про тебе, це як інше. Розумієш? Ти постійно говорив анти, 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 дальше, дальше, дальше. Ну, а Бог каже, ну ладно, я почекаю. І от ти коли прийшов, відчув, ти, в тебе оця відстань величезна, яку ти зробив. І вона зараз зійшлася в точці, яка була колись, скоріше за все, в дитинстві. Можливо, в іншому житті. Навіть, можливо, в житті в цьому не було в тебе цього зв'язку. Тому що цей зв'язок допускається далеко не всі люди. До нього треба, як то кажуть, созріти, сузріти, дозріти.
Дозріти.
Дозріти потрібно. А дозріваємо через час, частіше за все через біль.
Дискомфорт.
Ну, не зря ж кажуть, там, після якихось таких випадків страшних, коли людина на волосок від смерті була, в Бога повірила.
Коли немає шансів більше не приймати. Да. Коли не залишається більше у тебе а, часу на життя.
Ну, там.
О, да, оце.
Н- Найменше атеїстів на тонущому кораблі, да?
Е, да, і на нулі.
Всі.
Я там де був, там всі, там всі в Бога вірують.
Це, е, до речі, згадалось, коли ми там в школі допомагав прибирати підвал, і там гуманітарний центр, там просто стоїть ящик із цими молитовниками в пікселі, піксельні книжечки.
Ага. Ага.
Ого, цілий ящик. Це ж воно поїде і. Тобто лю- людям там це потрібне на нулі.
Тільки там. Ти, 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 ти зараз, зараз взяв, взяв, взяв вже і викривив.
Ну, я роз...
Тільки там. Де ще молитвенник, молитвенник потрібен?
Там.
Інститут рака. Чому рак приходить? Я кажу, чому війна приходить? Там, де немає зв'язку з Богом, там приходить війна. Тільки війна і зовнішня, внутрішня, любі конфлікти – це не прийняття Бога.